Привіт! З вами знову Ніс. В цьому відео я хочу показати вам гарні seed на версію Minecraft 1.19. На початку давайте з'ясуємо, що ж таке seed. Скоріш за все, це певний набір цифр, які генеруються при утворенні світу. Завдяки йому можна будь-коли завантажити той самий світ, який вам подобається найбільше. Чому багато гравців обирають гру саме за номером seed, а не генерують його автоматично кожен раз? По-перше, це гарний spawn, на якому можна одразу будувати ваші улюблені споруди. По-друге, це різноманіття споруд, які присутні одразу при генерації світу. Третім фактором може бути різноманіття будівельних ресурсів, як, наприклад, це може бути різноманіття дерев. За якими ж ознаками зазвичай ігроки визначають, чи гарний seed, чи ні. По-перше, і саме, на мою думку, головне, це його дивовижність в плані натурального рельєфу. Також відповідність до поточної версії гри. На мою думку, гарний seed не має включати в себе тільки рівнини. На spawn мають бути присутні скали, печери, якийсь дуже дивовижний рельєф. Хочу зазначити, що в цьому відео ви не побачите жодних координат. На мою думку, це не цікаво. Я не хочу грати, де мені вже все знайомо. Тому в цьому відео я лише ознайомлю вас з необхідною інформацією. Ви зможете побачити інформацію, які споруди розташовані поблизу spawn, але ніколи не побачите в цьому відео, де саме і за якими координатами. Тому що для кожного гравця дуже важливо починати гру без будь-яких підказок, для того, щоб кожен відчував себе першопроходцем та починав виживати з нуля. Давайте почнемо перегляд. Перший seed. Коли я вперше побачив цей seed, в мене було враження, що я знаходжусь в розширеному світі. Поблизу спавна ви будете оточені дивовижними горами та стінами.
Поруч буде декілька кораблів з складом. Для мене також важливо найближче розташування фортеці в Незері. Тому в обраних мною seed розташування фортець в Незері є одним з найближчих. І знаходяться вони щонайбільше в 200 блоків від spawn. На цьому seed ви дійсно зможете побудувати велике місто або навіть декілька, збудувати величезні морські порти та бази. Поруч величезне різноманіття будівельних блоків. Розповідати про те, наскільки яскраві печери знаходяться поруч з вами, я не буду. Це все ви зможете побачити самі та обрати собі найкраще розташування для того, щоб побудувати свою маленьку імперію. Seed номер 2. На початку я вагався, чи дійсно цей seed відповідає всім моїм стандартам та вимогам. Але побачивши трохи генерацію споруд, які знаходяться поруч зі spawn, я зрозумів, що це дуже дивовижний seed, назву якому я дав би неначе як Бермудський трикутник. Якщо казати дуже коротко, то поруч з вами буде знаходитися більше ніж 20 згенерованих сундуків з різноманітними ресурсами. Вони будуть знаходитися і на затонувших кораблях, які я знайшов біля spawn. Також сундуки будуть знаходитися в нескінченних підводних руїнах, де ви зможете без будування ферм дуже легко здобути собі 3 зуба. Поруч зі spawn ви також зможете побачити грибний острів та навіть два морські храми, які будуть знаходитись на невеликій глибині. Завдяки величезній кількості води навколо спавна ви зможете дуже зручно перевозити місцевих жителів у будь-яке необхідне для вас місце. Тому морські та піратські пригоди на цьому seed вам будуть повністю забезпечені. Наявність стількох згенерованих споруд навколо spawn задовольнять будь-які потреби. Недалеко від спавна також знаходиться башта розбійників. Хочу додати, що відшукати клад на цьому seed буде дуже-дуже важко. Хоч, як і в першому seed, у Незері фортеця розташована дуже близько від спавну.
Seed третій. Якщо перший seed, на мою думку, нагадував розширену генерацію світу, то цей seed беззаперечно містить найвищі гори. Поза кадром я вирішив залишити та не показувати вам істотно згенеровану споруду лісників. І вона знаходиться на відносній відстані від spawn. Завдяки певній генерації світу мандрувати цим seed буде дуже-дуже важко. Завдяки такій генерації світу навколо спавна розташована дуже велика кількість підземних фортець. Тому пригодами у недрах землі ви забезпечені на довгі-довгі часи. Фортеця в Незері також розположена поруч зі спавном. На цій генерації вам буде дуже складно обрати місце для будування першої бази, тому що таких місць на цьому сиді дуже-дуже багато. Цей seed підійде для прихильників будувати великі міста та цілі держави. Пропоную оглянути приємну панораму. Якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш бачити ще більше, обов'язково підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та став лайк. З вами був Ніс. Пока-пока.